Соковиті та медові – так описують свій товар продавці, але чи такі ж солодкі ціни? Попри велику кількість літніх дарів на прилавках, вартість на деяких з них у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком все ж піднялась. Продавці кажуть, що через холодну погоду кавуни привозять з Греції.
Сейчас шестьдесят гривен.
Зараз ціна на них шістдесят гривень за кілограм. Ну, попередній зараз рано ще, чим того року. десять днів і скоро буде сорок-п'ятдесят гривень за кілограм. Може, дешевше буде. Скоро турецькі кавуни будуть.
Продавці розповідають, що пізніше очікують кавуни з Азербайджану і, звичайно, українські, тому ціна знизиться суттєво. З черешнями ситуація дещо інша. Вартість на них у порівнянні з попереднім роком уже знизилась.
Вже багато року набагато дешевше, тому що багато домашньої черешні, дуже багато. Черешенька набагато дешевше. Є он ціна сто, сто сорок гривень, така меншенька, бачите, така сто сорок, може допродаємо її. І є така більшенька до черешенька по-одеська сто вісімдесят. сто сімдесят теж є ціна. А домашня черешня і сто двадцять гривень, і сто тридцять, але теж дуже-дуже смачна.
А от дині цьогоріч здорожчали. Нижче, ніж по сто гривень за кілограм знайти тяжко. Подекуди ціна навіть більша.
Дині тоже Турция.
Диня теж з Туреччини, але поки для одеських рано, тому з Туреччини привезли, але теж без хімії, солодкі, добрі. Дині сто сорок гривень за кілограм.
Рівняни кажуть, що з розумінням ставляться до цін.
Ціни я б не сказав би, що дуже дорогі. Е, Купував черешні, ціна сто сорок гривень за кілограм на ринку дикому. То в цілому, ну, то потрібно розуміти, що паливо піднімається в ціні, інші якісь логістичні, можливо, там дороговартісні, так сказати, ціни на якісь поїздки так само. Тому це все треба враховувати.
Та по, по погоде, по ситуации, то оно еще добре в этом році, пока- поскольку у нас уже мало есть откуда везти, мало есть, за, так сказать, транспорт и все остальное, все нормально.
Наразі солодкий смак літа не завжди за солодкою ціною. Кавуни ще з-за кордону, дині теж здебільшого імпортні, тож вартість кусається. Але з наближенням українського врожаю покупці можуть розраховувати на сезонне здешевлення. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.